Всім доброго дня. Є таке пускозарядне на продаж. Це принесла старенька людина продати. Кому може потрібен помоч... помощник. Все повністю в робочому стані. Ампераж. Якщо не помиляюсь, він казав до п'ятнадцяти чи вісімнадцяти. Ну, він же толком сам дідулька не пам'ятає. Можна заряджати і можна, коли треба допомогти, дати на старт. Таке ох, тяженьке. Ціна без торгу тисяча триста гривень. Номер вайбера нуль дев'яносто вісім чотириста десять п'ятдесят три тридцять п'ять. Дякую всім.
Бачили попередньо, яке гарне зарядне чоловік був продавав. Зараз про нього поговоримо. Е, Сразу скажу, що до хлопців із каналу «Спекулянт або Родич» претензій немає ніяких. Віталій Бодя, вам привіт. Просто ось застерігаю людей, підписників, глядачів, які в мене, е, мене дивляться, щоб не попалися на таку саму фігню, як оце в мене. Я сам у Боді не раз заказував куча всяких болтів, сверл, всяких там чалок і тому подібне. І, звісно ж, на каналі «Спекулянт» е, Віталь виставляє відоси е, по продажі того чого, чи іншого інструменту і всякого такого е, діла. Так ось і в мене вийшло. Значить, глянув я, зарядне чоловік продає. Все ж так красиво розказав, дідусь зробив, там все там воно попросили продати без торгу. Я ж не торгувався, думаю, хай буде в запасі зарядне. У нас то їх два, одне пускове, одне обичне зарядне. Ну, думаю, хай буде третє, десь там щось, якийсь акумулятор подзарядить, ну, про запас. Ну, так воно в мене і не попрацювало. Як ви попередньо бачили у відео, що провода були зовсім інші. Тільки я його привіз, провода були отак змотані вокруг цього зарядного. Отут вони лопнули. Недовго думаючи, тарабанив до дядь Саші, кажу: дядь Саш, поміняйте мені провода, щоб це було very well. Він мені попередньо сразу сказав, каже, тут щось там, щось до чогось припаяно не так, як потрібно. Каже, зверни на це увагу, чи може, каже, переробити. Та кажу, воно ж робить якось, людина ж його зробила, значить, соображаєш в цьому всьому ділі. Ну, в общем, він свою роботу зробив, перепаяв провода, все як має бути. До речі, дядь Саша, ось подивитеся, глянете, що трапилося із зарядним. Хорошо, що воно все так хорошо кінчилося. А не дай Бог, оце замикання замкнуло там щось, загорілося, згоріла вся база. Це був би жах.
І це все із-за отаких всяких продавців неопитних, аби просто напарить. Да, вроді без виду красиве, але воно всередині там просто чепуха всяка. І от знімаю це відео для того, щоб не попадалися ви, так як оце я, з оцими зарядними. Не то, що зарядними, з любим іншим інструментом там і так далі, щоб <laughs> перевіряли і тому подібне. І ось, значить, перша його була зарядка акумулятора, поставив акумулятор на зарядку. Добре, що Коля був на базі. Каже, заходжу в мастерську, куча диму, воняє. Ну і придивіться, що вийшло. Жах. Вигоріло все на світі. Хорошо, я ж кажу, що Коля був на місці, а не оставили його, і воно це все діло почало робити свою роботу. Так що дивіться уважно, перевіряйте ваші покупки. Застерігаю це за цим чоловіком, я б краще, який тільки що там у відео був, який диктував номер, я б краще з ним би не працював. Скидати це все йому безсмислено, там якісь претензії пред'являти там і так далі. Е, ладно, то вже пройдений етап, хорошо, що все кінчилося так благополучно. Надіюся, що більше на таку фігню не, не поведуся. Вроді би з виду красиве, але насправді, насправді, виходить фуфло. Таке ж, вроді і важкеньке, увесисте все, але є десь якийсь дефект. Так що обирайте уважно, застерігаю вас, щоб ви не попадалися так, як я. Всім пока, все буде Україна.